Генеалогічне дослідження – це як подорож в часі і просторі. Можете собі уявити, ви коли досліджуєте родовід, ви заглиблюєтесь в ті історичні періоди і історичні глибини, коли жили ваші предки. Будь то 100, 150 чи 200 років тому. Генеалогічним дослідженням можна зайти приблизно на 300 років вглиб. Далі досить важка задача, але тим не менше можливо. І от коли ви занурюєтесь в часі, ви бачите, як люди жили, що життя було інше. Ви починаєте, до речі, цінувати нинішній час і нинішнє ваше життя. А чому ж в просторі? Ну, тому що ваші предки могли жити в різних локаціях. Це перший момент. А навіть якщо ми уявимо, що ваші предки 300 років жили на тому самому місці, де і ви зараз живете, то це зовсім не те місце, яке ви бачите навколо. Ну, знайдіть фотокартки вашого міста 100 років тому, і ви побачите, настільки простір змінився. Ба більше, ми недавно з дружиною дивилися, як Вінниця виглядала станом на 2000-2003 роки. Я, до речі, якраз приїхав тоді жити у Вінницю у 2003 році. І це було кардинально інше місто. Ми вже забули, наскільки змінилося місто Вінниця, ось буквально за цих там 20 років. Тому дослідження родоводу – це така можливість подорожувати в просторі і часі разом з вашими пращурами, дізнаючись більше саме про них. Не про гіпотетичних історичних постатей, не про людей в цілому, а саме про конкретних людей, завдяки яким ви маєте життя. Це батьки ваших батьків, це дідусі-бабусі ваших батьків, дідусі-бабусі ваших дідусів-бабусь, дідусі-бабусі ваших прадідусів, прабабусь і так далі. Тобто зазвичай можна дослідити до 7-10 покоління. А якщо ви хочете знати своїх предків, ви це можете робити самостійно, або ж звернувшись до нас в Центр вивчення генеалогії «Пращур», і ми дослідимо вам ваш родовід.